Valeriy Guzhva – це один з тих письменників, яких можна назвати пізній овоч. Достигає пізно, от які овочі. Справді, було, по-моєму, півтора десятиліття мовчання Гужви поета, і мені було тоскно подумати, такий поет мовчить. Справді, поет культурний, поет філологічний. І раптом одна за одною пішли ось ці книжки. «Вежа» поетична і «Порцеляновий янгол». Вдумаймося в назву, яка «Порцеляновий янгол». Поезія Гужви – це поезія розумна. Колись класик сказав, поезія должна бути глуповатой. І дехто в нас буквально зрозумів Пушкінові слова, що вона повинна бути нерозумна. От, е, Пушкін мав на увазі те, що повинно бути більше від душі, від серця, а менше від розуму. Так от, поезія Гужви – це поезія і від серця, і від розуму. Це розумна, іронічна поезія. І дві книжки прози. «Спроба жити» роман, дивовижний роман, і два романи «Стигма» та «Привид Шекспіра». Гужва – урбаніст. І поет міста, і прозаїк міста. Його герої – інтелігенція, творча інтелігенція, кіно, театр, медицина і документально точні прикмети нашого часу. Скажімо, тільки в наш час могли бути, появитися такі повісті, як тут сьогодні. Україна здобула незалежність. Багато високопоставлених достойників раптом випали з свого місця в житті. Вони намагаються позиціонуватися в цьому житті. А потім їх наздоганяє суд совісті. Вони судять себе. Що ти робив, ким ти був. Це не викривальні повісті, це страшенно такі гіркі. Гужва прагне зрозуміти, зрозуміти кожну людину. Він не той письменник, який тавро наліплює чи возвеличує. Це такого чеховського складу письменник. Коли він пише про якусь ситуацію, то начебто рефреном звучать несказані слова Шервуда Андерсона. Це, звичайно, жахливо, але справа не в цьому. От намагання зрозуміти. І це один з таких найпрозаїків, як і поетів, до речі, який абсолютно сам по собі стоїть. Він сам собі покоління, сам собі школа, сам собі правила гри встановлює і сам їх дотримується. Я, читач, просто маю душевну втіху, що є ось такі романи Валерія Гужви і отакі книжки поезії «Порцеляновий янгол» і «Вежа».